Приблизно третина людей, виживших після інсульту, стикається із проблемою спастичності м'язів. Поки людина знаходиться в лікарні, вона може навіть не звертати на неї уваги. Проте у майбутньому спастичність може стати серйозною перешкодою на подальшому шляху до відновлення після інсульту. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Бо користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Тема нашої сьогоднішньої розмови – що таке спастичність м'язів? Взагалі, м'язовою спастичністю називають неконтрольований тонус м'язів внаслідок пошкодження головного або спинного мозку. Така симптоматика зустрічається при інсультах, черепно-мозкових травмах, ДЦП, розсіяному склерозі. Ми на моєму каналі зупинимось на спастичності в результаті інсульту. Коли ніхто не займається цією проблемою, це протягом часу може викликати виникнення патологічних м'язових положень у кінцівках. А саме, сильне стиснення кулака, рука постійно зігнута у зап'ясті, рука постійно зігнута у лікті і передпліччя та плече постійно притиснуті до тіла. Ось така от таке типове положення. І також підвертання або інверсія стопи, або і перерозгинання коліна. Класична поза Верніке-Манна, коли рука просить, а нога косить. Тривале збереження цього неконтрольованого підвищеного тонусу м'язів може призвести до обмеження рухливості в суглобах та навіть вкорочення довжини м'язів. В результаті людина отримує деформації, які називають контрактурами. Про спастичність дуже рідко розповідають людям, які переживають інсульт. Багато хто навіть не розуміє, що проблема не у м'язах, а у мозку. Лікарі описують спастичність з точки зору її впливу на кінцівки. Наприклад, вони можуть сказати, інсульт призводить до підвищеного тонусу в м'язах руки. Або ваші м'язи напружуються через ураження мозку в результаті інсульту. Але це не повні пояснення спастичності.
Мене дорікали, що я занадто зосереджений на теорії і дуже мало даю практики. Але мої переконання залишаються незмінними. Без розуміння всього, що відбувається, високих результатів в реабілітації досягти неможливо. Так от, без розуміння того, як виникає спастичність м'язів, у нас дуже мало шансів її послабити. Більша частина процесів відновлення мозку після інсульту, у тому числі і зменшення спастичності, йде із середини. І лише людина, яка пережила інсульт, здатна її зменшити. Ну, не придумали ще якихось універсальних ліків, а все медикаментозне лікування, яке існує на сьогоднішній день, думаю, ті, хто його застосовували, зі мною погодяться, дає лише тимчасовий ефект. Спастичність м'язів – це проблема нервової системи, яка обумовлена порушенням зв'язків між мозком та м'язами. М'язи уражені, але причина не в них. То все-таки, як можна зменшити або ліквідувати спастичність м'язів? Без ліків або хірургічної операції? Єдиний спосіб це зробити – це відновити контроль мозку над цими м'язами. І тут ми нічого не зробимо без нейропластичності. Єдиний спосіб повернути собі контроль над своїми м'язами – це використовування процесу нейропластичності, як і у решті всіх процесів відновлення після інсульту. Ось чому нейропластичність зображена на обкладинці моєї книжки знизу. Розуміння спастичності допоможе нам використовувати процес нейропластичності для її зменшення. Як працюють м'язи? Наші м'язи відправляють мозок повідомлення про те, наскільки вони напружені. Якщо м'язи будуть занадто напружені, вони що? Правильно, вони порвуться. Мозок, наш командний пункт, знаходиться в постійній взаємодії з м'язами. Щоб переконатися, що м'яз рухається так, як треба, і йому не загрожує розрив. Як керує м'язами здоровий мозок? Наш командний пункт відправляє м'язам сигнали, коли їм треба скорочуватися, щоб привести тіло у рух, а коли розслаблятися. А як мозок керує м'язами після інсульту? В результаті інсульту частина мозку, яка здійснює контроль над м'язами, гине. А те, що залишилось, не чує ці м'язи. Мозок більше не повідомляє ураженим м'язам, коли скорочуватися, а коли розслаблятися. Ну окей, якщо мозок більше не може керувати в повній мірі м'язем, то як же тоді, що ж тоді примушує їх напружуватися? Чи можуть м'язи діяти самостійно?
Чи все-таки є щось, що примушує їх скорочуватися? Ми постійно говоримо про головний мозок і забуваємо, що у нас іще є і спинний мозок. Так от, м'язи постійно відправляють сигнали у спинний мозок, а той їх передає до головного мозку. Через інсульт головний мозок більше не отримує повідомлення від м'язів про стан справ. Тобто мозок не може почути м'язи. <clears throat> Пам'ятаєте Яника, оце "я почую кожного"? М'язи така штука, вони не люблять, коли їх не контролюють, тому що це означає, що вони можуть занадто розтягтися і порватися. До речі, м'язи рвуться доволі легко. Хто переживав таку травму, наприклад, я, думаю, погодяться зі мною. Позаяк головний мозок більше не може захищати наші м'язи від розриву, цю функцію бере на себе спинний мозок. Імпульси від спинного мозку захищають м'язи, утримуючи їх в нерухомості. Імпульс, який відправляє спинний мозок, щоб захистити м'язи, подібний до рефлексу розтягнення. Такий рефлекс виникає, коли, наприклад, невролог легенько стукає нас трохи нижче колінної чашечки молоточком. Ну, у мене не було такого молоточка, тому я показав такий. І в результаті нога виправляється в коліні, бажаємо ми цього чи ні. Рух ноги, що різко розправляється, називають колінним рефлексом. Цей рефлекс розтягування, він запобігає розриву м'язів, моментально скорочуючи його. А тепер уявіть, що буде, якщо лікар буде стукати по коліну із частотою Дейва Ломбардо, колишнього ударника групи Slayer, або бластбітом, характерним для black metal або death metal. М? Тобто з великою частотою і взагалі не зупиняючись. Спастичність м'язів слід розглядати саме таким чином. Інакше кажучи, спастичність м'язів – це багатократна дія рефлексів. Сподіваюсь, вам стає трохи зрозуміліше. Йдемо далі. Так що ж із нашим тілом робить спастичність м'язів? Спинний мозок наказує м'язам скорочуватися. Ця команда і викликає спастичність. За декілька днів спастичність скорочує деякі м'язи. Вкорочені м'язи сприймають будь-яку спробу їхнього подовження як загрозу розриву. М'яз відправляє все більше повідомлень. "Допоможіть! Я розриваюся!" В головний та спинний мозок. А спинний мозок продовжує надсилати в м'яз сигнали, які примушують його скорочуватися.
Зрозуміло? Ще раз, трапляється інсульт. Уражені м'язи відчувають розтягнення і надсилають сигнал про допомогу. Допоможіть! Я розтягуюся! Цей сигнал йде в спинний та головний мозок. Але через пошкодження, викликане інсультом, головний мозок більше не може реагувати на такі сигнали з ураженого боку тіла. Спинний мозок, а з ним же все добре, він чує цей сигнал і наказує м'язам напружитися. М'язи напружуються та скорочуються і таким самим чином стають захищені від розриву. Не забуваємо, м'язи напружені 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. М'язи, які весь час напружені, вони скорочуються. М'язи, які вкоротилися, розглядають будь-який рух як занадто велике розтягнення. І це повторюється знову і знову, знову і знову. М'язи кричать: «Допоможіть!» Спинний мозок дає наказ: «Скорочуйтесь». І цей процес примушує м'язи скорочувати сильніше, що призводить до того, що м'яз відправляє ще більше сигналів про допомогу. У деяких виживших після інсульту спастичність м'язів може зберігатись весь час. Ну, може, лише за винятком глибоких стадій сну, але у більшості людей, переживших інсульт, спастичність зменшується перед засинанням. То невже не можна нічого із цим зробити? Можна. І що саме, я розповім у наступних відео. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.